Так, трохи прогавив час. Ну, давайте, нічого страшного немає. Subscription Manager. І що я хотів сказати, що в принципі є декілька способів отримати інформацію. Ну, ось цей, так, він більш-менш такий, що в мене влаштовує. І тому ми будемо розбирати його, саме його. І, значить, для отримання цієї інформації нам потрібно так званий Subscription Manager. Тобто такий клас є і все. Значить, є у нас клас Subscription Info. І у нас буде списочок. Списочок, котрий буде info list. Значить, в цьому списочку буде, значить, опис ну, нашого телефону. Ну, наприклад, що там може бути, чого список, тому що у вас може бути не одна сім-карта. От, і нам бажано отримати інформацію про кожну з них. Нам потрібна ось така константа. Ну, тут константа описується таким чином. Final int. Тобто числова константа буде дорівнює одиниці, значить, потім вона буде використовуватися у нас. Ну, контекст у нас, ну і наше, як завжди, текстове поле, де у нас info browser, де буде інформація, і кнопочка ось ця back, котра там у мене є. Ну і тут спочатку все як завжди. Отримуємо контекст, отримуємо посилання на зв'язок, зв'язуємося з те, що у нас створить фізично створиться, який віджит у нас, і ми його до нашої змінної info browser прив'яжемо. Ну, так само для кнопочки, значить, і реакцію на натискання цієї кнопочки назад, тобто ви будемо просто закривати цю activity методом finish. Далі у вас буде викликатися метод fillData. Ось, і в чому тут сенс? Чому ось така от конструкція? Ну, давайте я от спробую так скопіювати це, видалити, ну і написати fillData так. FillData. От, ну, спробуємо. Бачите, воно відразу підкреслює. І він каже мені, значить, от один із виходів там surround version SDK int, там, тобто це код, котрий пропонує сама Android Studio. Ми його ставимо і отримуємо той же самий результат. Тобто ми його не можемо записати інакше, бо там є певні виклики. От.
Далі, значить, що таке field data? Як це працює? Значить, працює це таким чином. Значить, ну, уявимо собі, що у нас нема дозволів. Ще нема. От з тої стратегії, політики, хоч ви і надали, там, записали його, значить, в маніфесті, от, він все одно там хоче отримати його. І вам потрібно перевірити, чи є, значить, дозволи, чи немає. Це робиться ось таким чином. Для Activity от є check self permission, в котрому цим методом можна перевірити значить, певні дозволи, котрі вам даються. Ну, наприклад, перевіряється дозвол на, значить, phone state. Ну і тут, значить, послідовність цих умов. Значить, якщо цей дозвол наданий, то тоді буде константа permission granted із package manager. І тут кажеться, що якщо воно не надано, ну, тобто ви відмовилися надавати йому, то тоді будуть певні дії, коли ви відмовляєтеся, тобто ви інформацію не отримаєте. Ну і що ми тут перевіряємо? Перевіряємо, значить, цей метод check self permission, які речі перевіряємо, значить, read phone state, basic phone state. Ну, ось це можна, в принципі, було опустити. Ось цього read phone state достатньо. Він працює. І ось це можна, в принципі, обрати, залишу, можливо, там щось мені захочеться ще там витягнути, і мені ось ці знадобляться дозволи. Ну і read phone numbers. Ось от ці от речі в мене от є. Значить, всі ці умови повинні ну, виконуватися. Значить, якщо, значить, вони не виконуються, тобто не дорівнює ось цьому, як то кажуть, що ми робимо? Значить, ми ось ці дозволи будемо, ну, запрошувати у цього. Як запрошувати його? Request permissions є метод. Він, значить, синтаксис його того. Значить, в нього списочок, значить, строковий. Значить, строковий списочок, ну, масив, верніше, масив ось цих permission ів, котрі нам ну, повинні бути. Ну, до речі, тут одного немає. От, пропущений дозвол. Значить, дозволи, значить, в цьому елементі read phone state, read phone number і read precise phone number. Так, давайте додамо. Що тут у нас?
Read phone number є, phone state є, ну, basic нема. Ну, basic він, ну, ось це перекриває його. Phone state перекриває basic phone state. І, значить, запрашується його, і ось ця константа, ось вона. Де ми тут її? От вона. Котру ми казали, ми будемо використовувати. Вона буде використовуватися тут, коли нам прийде відповідь. Тобто ця операція, вона асинхронна. Тобто ви запитали, і потім вони колись ось це прийде. Це не так, що там ви запитали, значить, програма у вас стала, чекає там відповіді, то є синхронний результат. Ні. І потім буде по ось цьому коду, у нас буде десь відповідь, і, значить, вона буде аналізувати, що у нас там прийшло. Ну, і виконується цей запит. Так, виконується, замучив цей антивірус то рекламою. І що він робить? І ми просто повертаємося. Повертаємося. От, у нас цих дозволів немає. Ну, насправді, коли відповідь прийде, ми в той відповіді можемо щось там зробити. І ми там це зробимо. Так, ну, а якщо дозволи ті є, ну, тоді ми ось отримаємо, значить, ці дані методом getData. Ну, це наша самописна штука, самописний метод, який ми зробимо. Та ж сама історія. Чому так? Якщо я напишу getData просто так, він мені буде підкреслювати, бо там є певні оператори, котрі звертаються. Ось тут, якщо залишити його, ну, до речі, кстати, перевіримо. От зараз щось не запитує. Так, ну і далі робимо. Коли приходить відповідь, значить, on request permission result. Тобто ви запросили дозволи, і вам він надає відповідь. Яку? Значить, оцей масив permission, тобто назв оцих от, і масив відповідей, grant results, котрий виходить. Тобто для кожної там буде або granted, або не granted. Ось така от штука. От. І ми просто перевіряємо, що тут таке. Значить, по request коду, котрий у нас є. І ось цей request code, ось тут якраз наша константа. Тобто ми йому зробили запит і казали, ось коли будеш повертати, щоб ми зрозуміли, що потрібно робити саме з цим, то ми задаємо йому ось цю константу. І потім з цієї константи, вона нам приходить, ми, значить, ну, виконуємо ці речі.
Ну і далі що тут робиться? Значить, якщо у нас тут теж така от цікава штука, от, бачите, grant results, значить, і grant, ну, звичайно, якщо довжина ось цього масива для відповіді більше нуля, тоді ми можемо звертатися до його першого елемента. От, і у ньому говорить, коротше, повинна бути permission granted. Ось це, тобто дозвол ми отримуємо. Ну і ми далі.